Зі святом, Днем Матері!
Зі святом, зі святом, рідненька.
Зі святом! Хай Господь оберігає тебе від усіх негараздів.
Зі святом, мирних світанків і затишку.
Зі святом, матуся, добра, сили і тепла у серці.
Зі святом, за твоє материнське добро.
І зі святом і подароване життя.
Дякую зі святом. Дякую за тепло твоїх рук і безмежну турботу.
Слова читай. Зі святом! Нехай Божа Мати всіх матусь оберігає.